Перед тим, як приходить хатня робітниця, я прибираю. <laughs> Це реально правда. Я розставляю все на свої місця.
Сумлінний феодал. Такі, знаєш, такі.
Ну, це реальна проблема. Я, що, що, що таке для мене затишок чи порядок? Чоловічий. В мене все на своїх місцях, але по квартирі такі, знаєш, скрутки з пилу.
Через таких, як ти, які прибирають перед тим, як приходять прибирати, е, люди, які, люди, які приходять потім до мене, <clears throat> вважають, що я мудло і свиня, тому що ви прибираєте перед тим, як приходить людина, яка буде прибирати.
Ціну завищують чи занищують.
А я не прибираю перед тим, як приходить людина, яка буде прибирати. Я насправді шість днів на тиждень мию посуд. Все просто тому, що це для мене медитація якась. Ага. Але знаючи, що ось завтра субота, а так якось я так класно придумав, що в мене після п'ятниці приходить хатня робітниця. От, то в п'ятницю я не мию нічого. І в мене в один момент так само був цей психологічний бар'єр, а потім я такий, так а, а чо ні?
ЖИТЛУН.